Дівчата, всім привіт! На такому красивому фоні хочу відповісти вам про свій дезінфектор, який я використовую. Сподіваюся, що все буде чути, тому що трошечки вітер, але тим не менш попробую. Буде гарно чути, то запощу вам це відео, ні, то постараюся його десь в якомусь більш затишнішому місці записати. Отже, я користуюся мізмою. Всі ви бачили, тому що неодноразово я його показувала у своїх відео. І якогось основного принципу, чому саме я хотіла купити МізМу, а не MicroSTOP, в мене не було. Тобто мені був потрібен великий сухожар для великої кількості інструментів. На той момент, коли я купувала матеріали в магазині, я просто продавця запиталася, які у вас є сухожари такі, щоб були на велику кількість інструментів. І дівчинка сказала, що я зараз подивлюся, що там у нас по базі, на складі, що є. І сказала, що такого плану, як ви хочете, такого об'єму є МізМа. Ось і все. Він був, я сказала, що він мені підходить, і все, і мені його відправили. MicroSTOP, я з ним не працювала, але я бачила, у моєї колеги є MicroSTOP, і він чимось схожий на звичайний сухожар, такий маленький, в якого кришка зверху закривається. По такому принципу, до речі, дуже оцей MicroSTOP, він такий достатньо симпатичний, в нього чуть-чуть передня кришка трошки скошена, і зверху кришка так само закривається, як у тому маленькому сухожарі. Також гарний, також вона ним задоволена, тільки єдине, що, так само, як і в малому сухожарі, в тому є така штука, ну, сам прибор, він працює під великою, тобто нагрівається до великої температури. І коли він починає горіти, відповідно, є залишки такого коричневого нагару на кришці, яку ви відкриваєте. Тобто за цим треба доглядати. У цьому моєму, яким я користуюся, тобто у мене дверка відкривається, ну, звичайно, як дверка, у неї кришка відкривається вверх. Відповідно, в мене тепло, воно йде на задню кришку, там є такий рычажок, до речі, я довго не знала, що його потрібно, коли ти десь стерилізуєш, закривати, а коли вже інструмент простерилізований, треба його піднімати вверх, тому що оце все тепло, воно виходить, і тоді воно не перетворюється у конденсат, тому що коли інструмент сам нагрівається, горить тобто стерилізується у цій шафі, потім, коли він остиває, все ж таки утворюється конденсат, і ззаді, по задній панелі, бувало таке, що просто виділяється така рідина, цей конденсат, і вона такого коричневого кольору просто тече по задній стінці самого прибору. І потім вона така достатньо липка, і її важко відчистити. Ось це. Зараз я використовую цей рычажок, піднімаю його вверх, коли продезінфікувала, і коли відбувається сам процес, закриваю, опускаю його вниз. Вроді такого немає. Тому що сам конденсат, якщо ви не слідкуєте, наприклад, він у вас стоїть на якомусь комоді, то будуть сліди від самого нагару. Тобто є ще така, не знаю, мінус, не мінус, або незнання, називайте це як хочете. Отже, це щодо того стерилізатора, яким користуюся я. У моєї колеги воно йде вверх і, відповідно, на кришці трошечки такий нагар є, за яким треба слідкувати і прочищати. В принципі, будь-який сухожар, час від часу треба його чистити, тому що утворюється оцей такий коричневий пігмент від гореного паперу, і, відповідно, за всім потрібно доглядати. Що мені не подобається? Не подобається запах горілого паперу, але без цього, в принципі, користуючись сухожаром, ну, цього уникнути насправді дуже важко, тому що під високою температурою відбувається стерилізація, відповідно, папір починає запікатися, коли відбувається ця стерилізація, і, відповідно, залишається ось цей такий притаманний горілому паперу запах. Але, можливо, я вже десь сказала, не пам'ятаю, раніше, я думаю, що вони і зараз є, крафт-пакети коричневого кольору. Тобто цей папір такий темний, коричневий, він просто настільки смердячий, він настільки, коли відбувається ця стерилізація, просто в приміщенні абсолютно чітко зрозуміло, що щось смердить. І це насправді дуже таке неприємне відчуття. Приміщення має бути завжди відкрите, провітрюватися, тому що, ну, то немає такого, що у вас там дим чи ще щось, просто запах горілого паперу. І якщо є клієнти, знаєте, ви хочете, щоб в приміщенні був приємний запах, була гарна атмосфера, і тут у вас смердить горілим папером через те, що ви піклуєтеся про здоров'я клієнта, дезінфікуєте інструмент. Ось це єдине, що мені Дуже сильно не подобалося. Але так як я тільки отримала таку велику кількість крафт-пакетів, вони у мене були з цього такого темного паперу, мені треба було його використати. І я просто чекала до того моменту, коли вони у мене закінчаться. Заказала звичайний білий крафт-пакет, і вже тоді не було такого запаху. Все добре, матеріал дезінфікується, ну але все одно от, відбувається. От відбувається такий, ви розумієте, що зараз в кабінеті відбувається стерилізація. Цього я би хотіла уникнути, хотіла би, щоб не було такого. І мені зараз на очі попадається один, я не знаю, чи це автоклав, чи він працює парою, чи ні, мені треба трошечки дослідити. Мені часто в Інстаграм попадається реклама з цим гіретом, і я, можливо, б замінила його. Він іде таким більш компактнішим, він іде плоский, тонкий, я не знаю, яка його висота, і довгий. Тобто у вас одна цільна довга шуфляда, в яку не розумію, скільки крафт-пакетів поміщається одночасно, але він виглядає достатньо гарно. Так як у мене трошечки помінявся дизайн самої кімнати, і я так все в мінімалістичному стилі. В принципі, цей стерилізатор, який в мене є, він мене абсолютно влаштовує, і я буду користуватися ним далі. Але як тільки я побачу більше плюсів у цьому, який мені зараз попадається рекламу, я обов'язково його заміню. Я не пам'ятаю точно, як він називається, дуже часто, але, можливо, це німецька версія цього стерилізатора. Тому, як тільки щось буду більше знати, можу з вами поділитися, які його плюси, мінуси і так далі. А зараз я ж сижу на березі моря. Так добре. Вчора бачила тут дельфінів. У мене навіть є маленький ролик, який я закинула в Instagram Stories. Як вчора гуляла, так стала на берег. Море було настільки гладке, воно було просто жодної хвильки не було. І бачила так багато-багато рибок тут плавають, ніби вони як водичка почала дуже рухатися, і ти розумієш, що там, напевно, якісь рибки пливуть. Але було видно, що вони такі міленькі. І їх була дуже-дуже велика кількість. Я думаю, треба трохи зняти. Я починаю знімати так чуть-чуть далі. А там дельфінчики, вони просто так ух, і так класно, я так зраділа, як маленька дитина. Стояла Тішилася. Люди вже всі збирались додому, ніхто навіть не підозрював, що на задньому фоні, ззаді них є ось така гарна, красива картина. Ці дельфінчики, вони так, ну, вони не стрибали дуже якось яскраво, <laughs> сильно, активно. Вони просто так з водички так пух! І потім ще один, і потім десь так, десь декілька, я десь протягом 7 хвилин стояла і так знімала, щоб не пропустити цей кадр. І з цього моменту я десь повирізала декілька моментів, коли я бачила їхні хвостики, як вони насолоджуються водичкою. Сподіваюся, я відповіла вам на ваше запитання. Якщо ви працювали з автоклавом або знаєте, чи в нього є ось цей притаманний такий запах, коли відбувається стерилізація інструментів, напишіть, будь ласка, тому що мені дуже цікаво, чи варто його замінювати, чи ні. А я наразі прощаюся з вами, пишіть коментарі і скоро почуємось.